Організований він був університетом Марії Кюрі-Склодовської разом з урядом міста Любліна. Ми відвідали безпосередньо мерію, спілкувалися з секретарем міста, спілкувалися з керівниками департаментів, управлінь, які нам розповідали, знову ж таки повторюся, про стратегію міста Любліна, про попередню стратегію і про стратегію, яка розроблена от щойно. Також розповідали про систему управління молодіжною політикою. Так само нам розповідали про управління відходами, що безпосередньо було цікаво нам як спеціалістам цієї галузі. Але хочу сказати, що місто Хмельницький рухається в правильному напрямку. Деякі ідеї з приводу навчальних заходів, які вони проводять в своїх школах чи університетах. Працюємо з школярами, садочками, більше виходити на співпрацю з університетами. Там все-таки теж дуже велика кількість молодих людей, які, яким, можливо, буде це цікаво. І так само, можливо, пробувати працювати. Ми знаємо, що в нас працює університет третього віку людей, і, можливо, заходити туди з нашими лекціями, пробувати.